Діти, я сьогодні хочу вам розповісти про права дитини, тож уважно сідайте і слухайте. Дитина має право, це записано в Конвенції ООН про права дитини. Всі діти світу, де б вони не жили, мають права. А чи знаєте ви, що це таке? Я маю право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатства всі її, своєю Україною гордитись. Дитина має право, якщо дитиною вважається людина віком до 18 років. Всі діти мають знати свої права. Діти мають право на невід'ємне право на життя. Життя кожної дитини є найціннішим не тільки для батьків. Кожна країна має забезпечувати на виживання та здоровий розвиток дітей своїх маленьких громадян. Діти не повинні стати жертвами насильства. Держава захищає дітей від брутального поводження з боку батьків або інших осіб. Жодна дитина не може бути піддана катуванню, знущанню, незаконному арешту або позбавленню волі. Кожна дитина не повинна бути скривджена. Всі діти мають право на особисте життя. Мають право на освіту і обов'язок держави забезпечити доступну до кожної дитинки безкоштовну обов'язкову початкову освіту та заохотити її до отримання середньої освіти. Право на захист неповнолітніх правопорушників. Дитина, яка порушила закон, якщо така може бути, має право на таке поводження, що сприяє розвиткові в неї почуття власної гідності та зміцнює повагу до прав і свобод людини. Всі діти мають право на відпочинок. Діти мають право на відпочинок, дозвілля та участь у культурному і творчому житті. А також всі діти мають право на власну думку. Кожна дитинка може вільно висловлювати власну думку та погляди, причому цим поглядам повинна приділятися увага при вирішенні будь-яких питань, що торкаються даної дитини.
Всі діти мають право на соціальну самобутність. У кожного народу є своя мова, свої традиції, релігія, обряди. Діти мають право користуватися своєю національною культурою, рідною мовою та сповідувати свою релігію. Всі діти є рівними у своїх правах. Незалежно від походження, кольору та шкіри, національності, мови, є рівні в своїх правах. Всі діти мають право на розвиток талантів. В кожній дитині закладений певний дар. Завдання держави полягає в тому, щоб не лише вчасно помітити талановитих дітей, а й сприяти розвитку їх талантів та обдаровань. Особлива турбота про дітей-сиріт. Держава повинна забезпечувати захист дитини, яка позбавлена сім'ї, і надаючи відповідну альтернативну сімейному піклуванню. Всі діти мають право на інформацію. Держава забезпечує доступ дітей до всебічної інформації, заохочується розповсюдженням засобами масової інформації матеріалів, що стосуються соціальних, культурних питань розвитку дитини. Всі діти мають право на любов і піклування батьків, родичів, громади та держави. Інтереси дітей є першочерговими. Мають право на об'єднання. Дитина має право зустрічатися з іншими людьми, вступати до асоціацій, об'єднань або їх створювати. Діти не повинні залучатися до примусової праці. Дитина має право на захист у тих випадках, коли їй доручається робота, може нести загрозу її здоров'ю. Держава встановлює мінімальний вік для прийому на роботу і визначає вимоги до умов праці неповнолітніх. Дітей не можна залучати до бойових дій. Держава повинна вживати всіх можливих заходів, щоб діти не брали участі у військових діях. Жодна дитина віком до 15 років не повинна призиватись на службу. Держава повинна піклуватися про дітей, які постраждали від збройних конфліктів. Всі діти мають право на повноцінне харчування. Кожна дитина має право на рівень життя, необхідний до її фізичного, розумового, духовного розвитку, а батьки несуть відповідальність за забезпечення необхідного рівня життя дитини, а держава створює відповідні умови для реалізації цієї відповідальності. Всі діти мають право на медичну допомогу. Діти мають право на медичну допомогу за найвищими стандартами, які реально може забезпечити держава. Жодна дитина не може бути позбавлена доступу до ефективної охорони здоров'я.
Всі діти мають право на міжнародну допомогу. Діти, які з вини дорослих, політиків чи через стихійне лихо, землетрус, повінь стали біженцями, мають право на отримання міжнародної гуманітарної допомоги, які надають міжнародні урядові організації, а також прості люди, яким не байдужа доля дітей, постраждалих від стихійного лиха. Особлива турбота дітям-інвалідам. Дитина-інвалід має повне право на особливе піклування та умови життя, які забезпечують її гідність та участь у житті суспільства. Пам'ятайте, реалізовуючи свої права, треба намагатися поважати права інших, вміти поставити себе на їхнє місце. Спробувавши зробити це, ми побачимо, як зміниться найкраще світ і люди, які нас оточують. Такі самі права, як і ти, має кожна людина. Я маю право на права.